Друзі, вітаю! Сьогодні тринадцяте жовтня. Як і обіцяв, хочу вам показати полуничку, яку я посадив у цьому році восени. Перший сорт, який ми садили, це був Джусі. Ось вона. Посаджена була в середині вересня. Такі кустики вже новенькі лізуть серединочки. Посадили під сіно, так як в прошлому році я багато посадив під агроволокно, але е, дуже недобросовісні продавці, і воно майже сезон простояло і розлілось. Тому в цьому році вирішив не тратитись, а посадити на природну мульчу. Будемо далі дивитись, як воно буде себе вести. Другий сорт це Мурано. А Джусі то був літнік, К С Д сорт раннього плодоношення. Ну а Мурано, всі знають Мурано, хто не знає, це нейтрального світового дня полуничка, яка плодоносить від, від ранньої весни до пізньої осені. Сорт невибагливий, дуже гарний. І ягода у нього із усіх ремів, мабуть, одна із солодших. От. Дає також три-чотири волни за сезон. От трохи не хватило досадити. Це було десять кустиків. В цьому році я розмножив. Із десяти сорок п'ять вийшло. На уси трошки, трошки жаднуватий він. Але ягодка достойна в нього. І по своєму вигляду, і, і по, звичайно, по смаку. Наступний сорт, який посадили ми, це Florida Beauty. На одній ділянці вона в мене росла, ну, показала непогано себе, тому я вирішив її розмножити і посадити більше.
Тут шістдесят кустиків. От. Посаджена також середина, трошки пізніше, тому що поки це все розкопувалося. Це цілина тут, вон, кругом бур'яни. Все це викорчовувалось, розкопувалось, роботи багато, тому посадив не все зразу. От. Навіть ягідка не вирвали, осталось. Сьогодні вберу. Оце така флоридка. Ягода дуже красива, дуже гарна, запашна. От. У неї є такий свій е, своєрідний привкус. Хороша ягода. Наступний сорт, який садили, і далі пішли у нас літні сорта. Це сорт, який у нас рахується фаворитом, румба. Ми вирішили о, збільшити посадки її, тому що на неї іде, іде саме більше заказів на цей сорт. І вона дійсно чудова, чудова ягідка, сорт ранній, неприхотливий, врожайний, ягода красива, велика, смачна. Ну, одним словом, у нас він себе знайшов, цей сорт. Наступний сорт лічія. Лічія також дуже сподобалась, але вона вся практично вимерзла на тій ділянці, на якій була у нас. Бо не накрили, три заморозки були весною. І та ягода, яка була, вона, звісно, звичайно, дуже сподобалась. Також вирішили, вирішили її додати, розмножити, тому що сорт перспективний. Ті, хто вирощує лічію, також дуже гарні за неї отзиви за цей сорт. Наступний, те, що ми посадили, це сенсація. Сенсація теж літнік, середній сорт. От. Дуже смачна ягода голландської селекції, так як і румба.
Отакі кущики. Кущики е, мощні в неї. Е, вибрасує дуже багато квітконосів, ягода крупна. Дуже чудовий сорт, але єдин, єдиний мінус, там можна сказати не мінус, але проблема є, дуже полюбляє трипс. Якщо не вмієте працювати проти, проти трипса, то це біда. З'їдає на раз. Полуниця, як тільки починає розовіти, він її тут висмоктує зразу. А так, сорт чудовий. Теж розмножили, додали. У нас є там грядка. І, звичайно, тут. І останній сорт, який хочу показати вам, це брілла. Брілла теж рання полуничка, сорт К С Д, короткого світового дня. От. Ягодка чудова, але в прошлому році теж була не накрита, побачили дуже мало її, потенціалу не видно було. Ну, на каналі, на каналах дуже багато про неї відео, про цей сорт. Сорт гарний, ягода велика. По смаковим якостям солодка, не, не супер солодка, але чудова. Чудова, риночна. От. І мені подобається ще те, що кущі безпроблемні. Вона практично не боліє, не хворіє. О, кущі мощні в неї. Ну, вусів дає багато. Квітконосів вибрасує теж немало. Ну, вирішили додати. Оце, друзі, така діляночка нових насаджень у цьому році. Будемо наблюдати, як воно буде себе вести на сіні. От. Все, це те, що хотів вам показати. А з вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, в кого є бажання. Миру вам і вашим родинам.